Mister Soprano?
<clears throat> Yeah.
Цей серіал був би неможливий у сучасному світі. У ньому протягом шести сезонів головні герої-бандити, які вбивають людей, живуть за поняттями і самі ж їх порушують. Практично всі вони гомофоби та расисти, а окрім насильства вони нічого не знають. Однак саме таким був реальний світ ще зовсім нещодавно, і, можливо, для когось залишається і зараз. Та якраз клан Сопрано зафіксував його перші зміни. Сопрано – це великий психологічний сеанс, під час якого автори намагались надати глядачу відповіді на питання, які будуть поставати перед ним протягом усього життя. Тут про зраду та вірність, про сімейне життя та поліаморність, про підтримку та тиск. Це буквально енциклопедія з емоційної підтримки та серіал «Друг», з яким приємно проводити час. Він завжди буде актуальний, бо зачіпає теми, які можна назвати вічними. Розповідь ділиться на купу маленьких частин, кожна з яких може стати окремим фільмом чи серіалом. Однак мені звично розглядати картину, поділеною на три частини. Перша – це життя Тоні з родиною, куди входять діти, дружина, мати та дядько. Останні двоє також є складовою другої частини, до якої відноситься робота та бізнес Тоні. Вона включає у себе його братву, його найближчих друзів та ворогів. Та є й найголовніша, як на мене, складова життя Сопрано – це зустрічі з психотерапевтом. Саме там він поєднує два своїх життя у єдине ціле та видається глядачу справжнім. Однак у серіалі Тоні Сопрано виступає у багатьох ролях. З одного боку вбивця, брехун, зрадник і нарцис. Але водночас він батько, керівник, чоловік і син. Автори постійно не тицяють глядачам в обличчя неприємні риси Тоні, і часом його поведінка мало чим відрізняється від вчинків керівника в будь-якому колективі. Нерідко під час перегляду ловив себе на думці, що Сопрано міг бути електриком, та картина все одно виглядала б чудово. Саме цим серіал і чіпляє глядачів. Головний герой пояснює підлеглим, що іноді людям хочеться відчувати контроль над ситуацією, що повага – це річ двостороння, що будь-яка дія краща за бездіяльність. Промови Тоні звучать так, ніби взяті зі збірки афоризмів, не завжди приємних, але гранично точних. Він може виступати як негідник, і від цього ще огидніше розуміти, що він має рацію у більшості ситуацій. Однак Тоні Сопрано не герой навіть у розрізі гангстерського героїзму. Все привабливе у ньому – харизма, відповідальність, сміливість, лідерство – проявляється на рівні будь-якого небездарного бізнесмена з провінції. Тоні не зовсім лиходій, він розбійничає без особливого задоволення, можна сказати, працює на ненависній роботі, бо іншого не вміє.
Сопрано не рольова модель, оскільки рольові моделі канули в лету. Його власний ідеал – сильний, мовчазний, нежиттєздатний у нових реаліях Геррі Купер зі старого фільму. Тоні Сопрано – всього лиш дзеркало. Дивишся на нього, а бачиш щось своє. Саме тому до Тоні так легко прив'язатися. Методи в нього, скажімо, специфічні, але сподівання заробити цього місяця трохи більше, ніж зазвичай, забезпечити потомство якісною освітою, купити дружині шубу попонтовіше, вони ж і наші теж, нехитрі, пересічні, практичні. Саме тому Тоні так легко зненавидіти. Його клінічна соціопатія, невміння щиро радіти простим речам, надто уважне ставлення до своїх тарганів, показушна жалість до себе, занадто знайомі речі, чи не так? Революційний крок клану Сопрано у тому, що автори серіалу взяли звичайних людей з вулиці та запхали їх у літературний роман. Кожен з персонажів не був статистом на фоні, а отримав глибоку розробку персонажа одразу на декілька рівнів, чого до цього неможливо було побачити на екрані. Фільми були для цього закороткими, а інші серіали того часу були пісними та однотипними. Сюжет серіалу розвивається не тільки завдяки кадрам на екрані, але й через внутрішній діалог героїв. Сценаристи не показують нам чогось, а глядач зобов'язаний це побачити. Або ж взагалі вони залишають у сюжетах дірки, аби ми з вами мали змогу розвивати уяву. Клан Сопрано відрефлексував взагалі все, що тільки може відрефлексувати найкраща сімейна драма. В арках стосунків Тоні з матір'ю, дядьком, Кармелою і дітьми розкладені по полицях будь-які обсесії, компульсії, страхи, звички, конфлікти поколінь, фіксації, пасивно-агресивна поведінка тощо. Автори «Сопрано» щедро виносили сміття з хати, полоскали брудну білизну персонажів, примушували їх витанцьовувати під ручку з Едіпом та Електрою, смакували зради, заглиблювалися в дитячі образи і знову влучили в яблучко. Ну як встояти перед серіалом про мафію, коли він ще й таблоїд та відеоенциклопедія з психології? У своїй родині Тоні Сопрано спочатку почувається патріархом, якого повинні усі слухатися. У нас у будинку завжди тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Знаменита фраза, за якою живе його родина. Дружина Кармела з роками дедалі сильніше сумнівається в собі. Не наважується піти від чоловіка і навіть за спроби роз'їхатись не дає собі почати життя по-новому. Вона добровільно обирає важкий шлях для себе, бо він її приваблює. Кармела хоче відчувати ризик, при цьому абсолютно нічим не ризикуючи. Однак вона занадто слабка для рішучих кроків та постійно прикривається фейковими причинами, аби не відірватися від Тоні. Навіть коли їй кажуть правду про її образ життя та її майбутнє, вона лише тихенько плаче у відповідь, а усю свою злобу та почуття провини виливає на дітей.
Відмінниця Медоу і телепень Джей, які різкими шляхами намагаються піти не по стопах свого батька, виявляють більше волі до самостійності. Проте їх остаточна сепарація від батьків неможлива, натякає фінал серіалу, у якому Сопрано знову збираються за одним столом. Адже Тоні молодший розуміє, що ніколи не зможе виправдати очікування батька, а Медоу так і не зможе порвати з родиною, яка тягне її на дно. Про відношення Тоні та його матері варто написати окрему книгу чи зняти фільм. Це неймовірно тепла та зворушлива історія, яка розвивається від серії до серії. Саме через їх стосунки глядачі можуть бачити справжнього Тоні, малого та сентиментального хлопчика, що притримується традицій та ладний піти на все, аби тільки догодити матері. Це чудовий приклад демонстрації персонажа через його родинні зв'язки. Однак це лише на перший погляд. Насправді ж Лівія Сопрано є найтоксичнішим персонажем картини, яка після кожної своєї появи залишає неприємне відчуття, наче у громадському туалеті. Друга, професійна сім'я Сопрано становить не менший інтерес. Там вирують свої пристрасті, заносяться до лікарняних листів свої травми, розкриваються свої характери. Кріс Молтісанті – трагічне втілення людини, що виросла без батька, жертва одразу двох комплексів – обраності та неповноцінності. Він той, хто хотів здаватися, а не бути. Полі Гальтієрі – суровий мачо, троль і цинік у колі колег, але той ще параноїдальний неврастенік наодинці з собою. Адріана Ля Сьорва – жертва аб'юзу, яка розривається між своїми таємними бажаннями та таємницями. Віто Спатафоре – заручник збоченої пацанської етики. Сільвіо Данте – балагур і веселун, який взагалі-то не вміє розслаблятися. Кожен із них плутався в своїх почуттях і думках, прикидався тим, ким насправді не був, шукав себе, не знаходив, страждав і мучився. Найважливіше, він здавався знайомим, справжнім. Однак всі вони не були статистами. Перше в історії серіалів кожен з героїв мав фантастичну сюжетну арку, деякі деталі з якої тягнулись сезонами. Завдяки цьому «Сопрано» виглядає свіжим та цікавим навіть зараз. Найголовнішою сюжетною гілкою, з якої, власне, і починається серіал, є відносини між Сопрано та його психотерапевтом. Лорейн Брако, яка зіграла лікарку Тоні, у парі з Гандольфіні представила всі стадії взаємовідносин пацієнта і терапевта, недовіру, гнів, потяг і нарешті откровення.
Жінка змінюється і сама протягом серіалу, обговорюючи Тоні з власним терапевтом. Від страху перед гангстером вона переходить до прийняття і, здається, переймає від нього деяку жорстокість. У третьому сезоні з нею стається трагедія, і вона не просить Тоні покарати кривдника, вважаючи за краще розібратися з ситуацією самостійно. Цей момент один із ключових у серіалі. Він доводить, що навіть перебуваючи в небезпечній близькості зі злом, не обов'язково на нього рівнятися. У нас завжди є вибір. А також він вказує глядачу на правильний шлях, яким можна піти та знайти хоч одного гарного героя у цій ситуації. Сопрано продемонстрував, як працює терапія, і багатьох переконав, що ходити на неї – це нормально. По ходу серіалу з терапевтами починають працювати інші члени сім'ї Тоні, а його колеги та друзі перестають жартувати з цього приводу. За шість сезонів головний герой серіалу став краще розуміти і приймати свої панічні атаки, зміг відстежити їхнє походження, можливо, навіть став частіше вирішувати суперечки словом, а не насильством. Однак, як на мене, головний герой використовував терапію для того, щоб покращити свої злочинні навички, навчився розуміти слабкі сторони людей та тиснути на них. Фактично, саме слабкість Тоні обернулася для нього силою. На початку серіалу кожна окрема серія виглядає наче спроба розібратися у собі. То Тоні шукає зрадників серед друзів та можливість комусь відкритися, то жартує над босом мафії, задовольняючи свою внутрішню дитину. Але сюжет, зрештою, показує, що картина крутиться не лише навколо його персони, а ще й розповідає про оточення Сопрано, про родину та близьких, проблеми, які не менш вагомі, аніж у нього. Багато персонажів лише дотично перетинаються з кримінальним життям, хоча серіал з усією жорстокістю демонструє, на чому будується відносне благополуччя тих, хто живе з бандитами, і як вони за це платять. Автори серіалу зробили членів сім'ї мафії об'ємними співучасниками історії, а не другим планом. Свого часу сценаристів серіалу картали за велику кількість побутових моментів у бандитському житті. Герої обговорюють бухгалтерські питання і легальний бік їхнього темного бізнесу, сидять у ресторанах і займаються хатніми справами. Іноді глядач просто забуває, що взагалі-то ці люди злочинці, тому раптове вбивство або побиття повертає до реальності, яку створили собі герої. Однак мафіозного пафосу у картині майже немає. Після перших двох сезонів, які ще трохи здавалися кумедними, ми бачимо розбиті родини, зрадництво, сімейні драми. Глядач спостерігає за тим, як ідилія перетворюється на те, що поплічники готові встромити ножа в спину за можливості. Усе існування перетворилося на страх за себе та родину, яка тихенько тебе ненавидить та вважає винним у всіх своїх провалах.
Судячи з інтерв'ю автора проекту Девіда Чейса, глядачі могли б ніколи не побачити «Сопрано», адже рішення про зйомки повноцінного першого сезону було прийнято лише за дві години до того, як Чейз готувався прийняти іншу пропозицію про роботу. Головну роль міг зіграти не геніальний Джеймс Гандольфіні, а Рей Ліотта. Можливо, серіал не став би таким успішним, якби актори на екрані не говорили реальною, живою мовою та за шість сезонів не промовили «fuck» три тисячі п'ятсот тридцять дев'ять разів. Та, звичайно, серіал не став би великим, якби не ейч бі о. Сервіс ризикнув зняти історію про натовп пузатих лиходіїв-італійців, які їдять макарони, підраховують, хто кому винен гроші, кричать один на одного і час від часу ламають ноги та вибивають мізки з тих, з ким не вдалося домовитися. Телеканал ай сі ті ві зробив для побудови якісного українського телебачення дуже мало. Однак варто відмітити, що озвучка перших чотирьох сезонів картини – це просто щось космічне.
Середньостатистичний чоловічий сортир – це, блін, вигрібна яма. Подивись на жіночий, там можна горіхове морозиво з кленовим сиропом жерти. Ну, бувають винятки, але в чоловічому вся підлога засцяна.
Ідеальне потрапляння в ноту того часу. Саме так мають звучати персонажі Сопрано. Важливо розуміти, що до цього серіалу телебачення не бачило нічого подібного. Ось як автор проєкту Девід Чейз описує усі серіали, які були до Сопрано. Якийсь хлопець каже, що хоче з'їсти сендвіч. І відразу з'їдає сендвіч, думаючи про сендвіч. Хоробрі поліцейські ловили злочинців. Лікарі самовіддано рятували людей, бандити грабували. Персонажі функції підпорядковувалися найпростішим горизонтально причинно-наслідковим зв'язкам. Можна сказати, що їхні думки не цікавило нічого, крім того, що вони робили чи збиралися зробити або вимовити вголос. Потім прийшли Сопрано. Почитайте сценарій будь-якого епізоду, побачите цілу партитуру, де ноти реплік і дій рясно доповнені дієзами, внутрішніми монологами, захованими мотиваціями або прихованими бажаннями. Важливі як у житті не вчинки й слова, а те, що залишається між рядків. Їсти горезвісний сендвіч можна, не думаючи про нього. І навіть говорити про сендвіч не означає обов'язково про нього думати. Секрет у правдоподібному поєднанні хаотичності, безподіяльності великого наративу Сопрано з безліччю яскравих локальних ситуацій. Тоні не мітить на місце хрещеного батька, не будує планів на сто кроків уперед, не має чітко визначеної кінцевої мети, не має рецептів щастя, здається, що взагалі не розвивається, і тим не менше з ним і його друзями постійно відбувається щось примітне, або страшне, або смішне, або непередбачуване. Причому не в сенсі кіношної навмисної непередбачуваності, а в сенсі непередбачуваності життєвої.
У цьому Сопрано дуже сильно переграє «Пуститися берега» та Волтера Вайта. У цьому серіалі злочинців не завжди знаходять, а ведмідь не завжди повертається туди, де був. Планомірно збирати напругу, нагнітати саспенс і врешті-решт нікуди його не виплеснути – фірмовий почерк клану Сопрано з абсолютно хамським чорним квадратом наприкінці. Якщо подумати, жоден інший фінал серіалу, який так любив обманювати стереотипні очікування, краще б не підійшов. Перші чотири сезони дійсно виглядали незрівнянними. Автори зуміли вкласти у них усе краще від кінематографу на той час. А ось далі ситуація погіршилась. По-перше, між четвертим та п'ятим сезонами автори взяли величеньку паузу. На той час усі актори картини вважалися неймовірними зірками, тож працювати з ними ставало все важче. Якщо концепт перших декількох сезонів складався з того, щоб показати нам олюднення злочинця та його намагання хоч якось змінити життя, то ось далі ми бачимо велике падіння на дно, а це глядачів вже не так приваблює. Навіть автор проекту Девід Чейз неодноразово підкреслював, що глядачі самі бажали підйому монстра на вершину, а ось платити за перебування на ній їм не хотілося. Тому настільки критичними є відгуки про фінал серіалу та останнього епізоду. В одному зі своїх інтерв'ю Чейз відмічає, що протягом восьми років глядачі боготворили Сопрано. Вони радісно спостерігали, як він грабує, вбиває, б'ється, бреше і обманює. Вони навіть підтримували його. Люди бачили у Тоні своє альтер-его, і раптом вони захотіли, щоб його покарали за все це. Вони хотіли справедливості або казки, але ні одного, ні іншого в реальному житті не буває. Серіал «Сопрано» вчить, що аудиторію не варто постійно годувати з ложечки. Їхні інстинкти, почуття та гуманність підкажуть їм, що відбувається у фіналі та чому вчать такі історії. Однак для більшості глядачів Тоні, на жаль, став героєм та прикладом для наслідування. Та, як на мене, Тоні Сопрано та його клан – це збір каліброваних мразот, які не повинні отримувати ні краплини співчуття. Однак автори зуміли зробити так, щоб ми переймалися за долю зрадників, поплічників, друзів та самого керманича мафії, наче це рядові персонажі з типового ситкому. І це унікальна майстерність. Я довго не міг порівняти серіал «Спадкоємці», поки не передивився «Сопрано» та не зрозумів, наскільки вони схожі. Адже в цих картинах немає гарних персонажів, а автори намагаються змусити глядачів підтримувати хоч когось, роздивлятися темну сторону свого внутрішнього я. Саме завдяки цьому «Сопрано» зумів стати першим великим серіалом та змінив правила гри на ринку. Індустрія більше ніколи не була такою, як після «Сопрано». І як би нас не намагалися повернути до рожевого світу поні та мелодрам, ми знаємо, що цього не буде, та нам є що подивитися.